Це якийсь серйозний обман, тому будьте начеку, дивіться обережно, якщо вам буде приходити. Зараз ми подивимося, що воно там таке. Що там за такий обман прийшов до нас. Зараз я гляну быстренько, бо вже багато тут по часу. Я можу часами розмовляти, годинами. Так, ієрофант, ієрофант. Ха-ха-ха-ха. Боже, дівчата, хлопці, ви зрозуміли? Ієрофант і ще овечки. Боже, вівці ще, ви бачите? Я ж витягаю при вас обман дуже серйозний, на високому рівні. Ієрофант — це, як там кажуть, непоколебимый, бачите, палець вверх, непоколебимый законотворець, непоколебимый, як це сказати, володар там всього і вся, там, ну, не знаю. Я не хочу казати там президент, але це дуже серйозна людина, яка володіє якоюсь інформацією і подає її так, що, от, бачите, оця карта, подає її так, що їжте, їжте, як це, вівці, за счет свого, як це, господи, за счет свого впливу і ваги свої такі, і впливу на людей він обманює. Бачите, і всі стоять такі, да, розказуй, розказуй. То, бачите, на високому якомусь уровні, на великому, не знаю, ну, я боюсь произносити, обманюють і дуже сильно, дуже-дуже сильно обманюють. Будьте, дівчата, хлопці, я вас просто заклинаю, будьте обережні. Ну, от бачите, що вони роблять. Ця карта вже мені неоднократно попадалася. Туз мечів. Якась навіють нам таку. Фу, я все зрозуміла, нарешті. О, Боже, так, быстренько скажу, бо забуду. Ця карта, бачите, туз мечів, нам навіюють такі думки, щоб ми наші думки блукали в такому лабіринті. Ми хочемо позбутися оцих негативу, цього, який на нас впливає. Уві сні, слава Богу, нас хтось захищає, розумієте? Нас захищають уві сні. Тому що уві сні, я рахую, там теж проходить свій якийсь процес. А тут нам навіюють є щось таке, навіюють, і ми оте надумали собі, і все. І в нас, ви ж знаєте, які в нас мозги? Думки, думки, думки. І тільки в наших, так, ще останнє, боже, вже стільки хвилин я, останнє. Ви зрозуміли мені? Я вас дуже-дуже прошу, будьте